Після зняття старого матеріалу маємо ось такий нігтик. Чи можна його таким залишати? Звісно, що ж ні. Будемо виправляти. Підготовлю нігтьову пластину до покриття пилкою. По формі не опилюю, а тільки опилюю бокові паралелі. Підготовлюю кутикулу до зрізу. Піднімаю кутикулу за допомогою фрези. Я працюю переважно в комбі-техніці. Знежирюю нігтьову пластину та наношу дегідратор на весь ніготь і на кінчик ультрабонд. Наношу підложку з бази тонким втираючим шаром. І тут саме цікаво, беремо горошину полігелю та ставимо на ніготь. Розподіляємо на половину нігтя полігель, формуючи недостаючі паралелі, яких у нас немає. Основну роботу роблю фрезою та допрацьовую пилкою. Добудовую архітектуру гелем і малюю френч. Як тобі результат, напиши мені в коментарях.